Я навіть з приводу наших виборів склав невеличкий чотири віршик, буквально експромт. Ось так він, так він звучить. Що скажу про вибори в Черкасах? Знову оберемо, як завжди. До фіналу вийшли дві біди. Ось такі реалії на часі. Щодо Одарича, я думаю, що все буде так само, як воно є зараз. Нічого нового ми не побачимо, тому що він же мером є, ну, ледь не стільки, скільки я пам'ятаю себе. Це я перебільшую, але все одно це слова недалекі від правди. Я не думаю, що ми побачимо щось нове. А ось, а Бондаренко я взагалі я не сприймаю його як можливого міського голову, і як і більшість людей Черкас я не довіряю. Тобто, якщо вибирати між Бондаренком та Одаричем, все-таки я думаю, що люди оберуть чинного міського голову.
Ми, на жаль, вибираємо не між хорошим і поганим, не між перспективою і безперспективністю, а між поганим і ще гіршим. Банально ситуація з цими виборами, вона зводиться до того, чи залишиться місто під Бродським, чи піде під Коломойського, з усіма подальшими майбутніми переділами і рештою, рештою, рештою моментів. І тому перспектива, чи буде Бондаренко, чи буде Одарич, це лише перспектива, чи залишаться у нас ті структури, механізми, схеми, відкати, які були під Бродського, чи вони підуть під нового господаря з усіма майбутніми економічними колапсами, які цілком можливі. Тому якщо обирати з двох зол менше, мабуть, все ж таки кращий, зрозуміліший той пан, який вже звичний, який вже знаєш, куди і як буде бити. А новий хто зна. Ну, а щодо самих персоналій Бондаренка чи Одарича, ці обидві особистості, вони доволі бліді. Вони не є харизматичними, яскравими лідерами, які поведуть за собою громади, які можуть, можуть щось запропонувати реальне. Я неодноразово був на зустрічах передвиборчих з обома цими кандидатами і особисто для себе виніс таку думку, що фактично, крім лозунгів, гасел, їм нема чого запропонувати місту.
Наши стремления о том, чтобы театр стал достоянием города, пока не увенчались успехом. Вот, поэтому и плюс э, те, те э, скандальные моменты с э, э, строительством житлового будинка за, в театральном сквере. Вот, поэтому как бы вот они все э, наложили такой э, э, некий негативный отпечаток коллектива театра на работу Сергея Одарича. Если э, давать оценку по э, двубалльной системе, удовлетворительная чи неудовлетворительная, я скажу, что неудовлетворительная. В этой ипостаси э, Анатолий Бондаренко не работал. Поэтому как бы Сергей Олегович имеет преимущество уже в некотором опыте. Остается только добавить возможности и желание для того, чтобы более, эту работу сделать более эффективной. А Анатолию Бондаренко нужно начинать сначала. Поэтому в данном случае э, Я уважаю мнение черкащан, потому что это как бы звонок Сергею Олеговичу о том, что э, черкащане не, недовольны работой міського голови.
Мені, як людині, яка бачила Революцію Гідності, яка приймала участь в неї, чи частично допомагала, я був вражений, що люди йдуть до влади такими методами, такими факторами, такими, ну, лиш би прорватися любою ціною. Це дуже погано, тому що вони не йдуть щось змінювати, а вони лізуть до корита. І це дуже образливо для нас, для громадян міста, для громадян України, для, вообще для народу України. Те, що у нас нема, ну, на сьогоднішній день такого гарного лідера е, в місті, то це говорить про те, що громада спить. Да? Тобто вона не контролює його, е, не підказує йому, як робити, не допомагає йому робити. Тому е, він е, ну, вважає за необхідним те зробити або те. А якщо ми разом всі будемо щось розбудовувати, щось допомагати, приходити з конкретними ідеями, з конкретними побажаннями і е, впрягатись в цю нелегку роботу, тому у нас, е, я впевнений, що зрушення будуть.